Переваги технології GPON від ТЕНЕТ одесити оцінили кілька років тому. Сьогодні майже всі будинки, що потрапляють у зону покриття цієї телекомунікаційної компанії, вже мають GPON-підключення.
Мережа ТЕНЕТ постійно модернізується. Ми йдемо до того, щоб було сто відсотків покриття GPON, щоб була, в принципі, технічна можливість у кожного абонента підключитись за вигідними умовами.
Одна з головних переваг GPON технології – це енергонезалежність, що дозволяє залишатися онлайн навіть при відключенні електрики. Завдяки особливій архітектурі мережі та використанню резервних джерел живлення, інтернет-з'єднання залишається активним протягом тривалого часу. Це особливо важливо в ситуаціях, коли немає доступу до основної електромережі, наприклад, в час блекаутів або аварій.
Це оптичний кабель, це все, в принципі, відрізняється від попереднього мідного кабелю і підключення, яке було раніше. Це енергонезалежний інтернет, що зараз, в принципі, було дуже актуально під час блекаутів.
Фахівці телекомунікаційної компанії наголошують, готовність мережі ТЕНЕТ до перемикання на GPON становить практично сто відсотків. І інтернет у великій частині будинків, що обслуговується в ТЕНЕТ, вже працює за сучасною технологією. Технічні нюанси щодо модернізації мереж та підключення GPON від ТЕНЕТ нам показали на прикладі одного з будинків у Пересипському районі.
Производятся работы с оптическим, э, с оптической муфтой. Она предназначена для сохранности оптических соединений от негативных воздействий окружающей среды и механических э, воздействий. По окончанию работы с данной муфтой производится монтаж распределительных боксов на этаже абонента.
Якщо ми говоримо про технічні моменти підключення, це, звісно, заміна кабелю. Для діючих абонентів це треба для себе на замітку взяти, тому що це той кабель, який у вас вже є, він прибирається, замість нього ми протягуємо оптичний кабель, встановлюється GPON-термінал, від нього йде кабель на ваш роутер.
Окрім енергонезалежності, GPON-підключення від ТЕНЕТ надає абонентам доступ до високої швидкості інтернету – до одного гігабіт в секунду. А швидкий стабільний інтернет дозволяє сьогодні комфортно працювати і спілкуватися з рідними та друзями, і бути в курсі того, що відбувається в країні та світі в будь-яку секунду свого життя.